Професійне свято у нових стінах. Вища рада юстиції України змінила прописку. Відтепер юристи працюватимуть у новому приміщенні. Будівля на п'ять поверхів і підземний паркінг. Її правники чекали майже п'ятнадцять років.
Вища рада юстиції переїжджає. Правники змінюють тісні кабінети на комфортні. Старожили згадують, у яких жахливих умовах доводилося працювати останні п'ятнадцять років. А на зведення нової будівлі то ділянки не було, то коштів не вистачало.
Потім приміщення колишньої Шевченківської райдержадміністрації, ну там частина з того, де були приміщення цієї адміністрації, було передано Вищій раді юстиції. І ті з вас, хто були в цьому приміщенні, можуть порівняти, скажімо, і не тільки порівняти, а й згадати, як там можна було працювати.
Тут мармурова підлога і висока стеля понад шість метрів. Тільки зал засідань має двісті метрів квадратних. Підземний паркінг на двадцять місць та надсучасні інженерні рішення. Офісні приміщення оснащені за останнім словом техніки. Тут навіть у ліфті замість кнопок сенсорні панелі.
Мы приложили немало усилий, чтобы успеть к этой дате. Здание получилось, на мой взгляд, и вы можете в этом убедиться, довольно интересное, красивое, удобное для работы.
Під час будівництва використовували ті самі технології, що й під час спорудження елітних готелів України, кажуть у компанії генпідрядника «Мастербуд».